Вифлеємський вогонь у Львові. В місто символ Різдва привезли пластуни, які на кордоні перебрали його в польських скаутів. Зустрічали вогник в Україні і Вікторія Іваскевич.
По один бік Польща, по інший Україна. Так без мита та паспортного контролю на нейтральній території передали Вифлеємський вогонь миру.
Опівдні до Рави Руської прибуває автобус з львівськими скаутами. Перевіряють однострої, лампадки та вирушають на нейтральну сторону. З боку Гребенного їм назустріч прямують польські харцери. Вогонь традиційно передають естафетою. Спершу з Вифлеєму привозять до Відня, а далі з рук в руки розвозять по світу.
My jeździliśmy sobota, niedzielę, byliśmy na Słowacji i tam skauci słowacy właśnie przekazali nam światełko od skautów.
В суботу-неділю ми їздили на кордон зі Словаччиною. Там словацькі скаути передали нам вогонь, який везли з Відня.
І так вже п'ятнадцять років деякі скаути їздять на кордон щороку, просто задля розваги.
Дуже холодно, але дуже це все приємно. Симпатично виглядає, правда ж?
Естафету започаткували ще в дев'яностих роках, коли не всі мали можливість прилетіти безпосередньо до Відня. Зараз, коли це реально, скаути від традиції не відмовляються, кажуть, так набагато цікавіше.
Передаючи його таким ланцюжком, ми ніби об'єднуємося і запалюємо не тільки свічечку, а якусь певну е, іскорку в серці.
Після урочистостей всі розходяться по різні боки кордону. Львів'яни займають місця в автобусі та їдуть до церкви Юра.
Після цього передаємо всій громаді міста, передаємо лікарням, школам, церквам, а також поширюємо всім, хто цього потребує.
До Різдва вогонь рознесуть по церквах, де кожен бажаючий зможе підпалити свою свічку. Вікторія Іваскевич, Павло Замрій. Новини.